В цьому відео поговоримо про мої торгові результати, розкажу, де заробив гроші, скільки заробив, де втратив, скільки втратив, що планую робити далі, взагалі всю свою ситуацію по всіх своїх портфелях. Поговоримо про те, як кожен з вас зможе заробити теж гроші з чіткою почерговістю дій. Тобто буде конкретно сказано, що треба зробити по пунктах, щоб заробити. Це гарантований заробіток. Все розкажу, все покажу. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, бо тут я показую, як я заробляю на спекуляціях американськими акціями, куди я потім вкладаю ці гроші, що я на них купую, як змінюється моє життя, як міняюся я, мої думки. Підписуйтесь, ну а ми починаємо. Давайте взагалі подивимось, які справи на ринку і що ми взагалі далі очікуємо. Справи на ринку йдуть на покращення, інфляція в Америці падає, процентні ставки знизують, голову ФРС, який не хоче друкувати гроші, устраняють, ну або в нього просто закінчиться період його керівництва буквально через кілька місяців. Це одна людина, яка не дає там друкувати гроші, грубо кажучи. Як тільки ось цей от момент забереться, почнеться друк грошей, ринки оживуть ще більше, тобто вони вже почали оживати. До прикладу, мої довгострокові інвестиції в крипті, вони вже відросли там на 15-17 тисяч доларів буквально за останній тиждень, що є доволі класним результатом. Довгострокові інвестиції в акції по-різному, тобто щось в плюсі, щось в мінусі, але я далі накопичую свої довгострокові активи в акціях. Одна з найуспішніших моїх довгострокових позицій в акціях, яка ще досі в мене відкрита, це інвестиції в акції Moderna. Це компанія, яка придумала вакцину від коронавірусу. Хто знає, хто не знає. Після того, як ситуація з ковідом пішла на спад, акції жорстко просіли, там до 20 чимось доларів зайшли в такий боковик проторговки. І коли відбувалася нижня девіація, я підібрав ці акції і зараз маю прикольну позицію, яку покажу. Загалом вони мені принесли плюс 60, там 66% до моїх вкладень. По спекуляціях в нас теж результати йдуть, ринок волатильний, там до нового року, там останні 2 тижні сильно торгів не було, тому що завершується рік, мало людей торгує, всі йдуть на свята і просто немає сильних рухів там на ринку, які можна відторговувати. Результатів тоді не було. Зараз вже почався 26-й рік, є результати і ними буду ділитися. От, до прикладу, інвестиції в акції Moderna. Тобто видно, що я там проінвестував 4900 доларів, купив акції по 24,53, і кількість акцій 200 акцій, зараз їхня ціна 39,57. І от мій сумарний профіт, який становить 61%, тобто плюс 3000 доларів. Тепер давайте перейдемо саме до спекуляцій. Зараз я особисто вичікую нову угоду для відторговки, але поки що її ще немає. Ну, можемо подивитися, що я відторговував раніше. Ось це, до прикладу, результати По саме спекуляціях, тобто по активному трейдингу з використанням плечей і так далі, з більшими ризиками, але з більшим потенціалом прибутку. Як відбувалася наша торгівля? Тобто, до прикладу, там сьогодні в мене була угода, де я закрив там мінус 7,5 доларів, вчора в мене була угода, де я закрив плюс 805 доларів, перед тим мінус 83, мінус 90, плюс 19, плюс 39, мінус 55, плюс 100, плюс 100, 14, мінус 61 і так далі. Тобто, в принципі, результати такі. Як ви можете побачити, доволі короткі стопи і помінялися акції, якими я торгую. Якщо ви стежили за моїми попередніми торговими днями, то я там казав таку думку, що я знаходжу одну акцію і просто по ній постійно торгую там місяць, два, три, півроку, рік і так далі. Зараз я трошки поміняв свою стратегію, тобто я вирішив знайти кілька акцій одразу, які підходять мені для спекуляцій, і починати відторговувати угоди по них. По-перше, стає більша кількість угод. Ми можемо отримати більший результат за менший проміжок часу. Якщо там раніше треба було, не знаю, тиждень-два сидіти, чекати, щоб якась акція дійшла до конкретної зони, і тільки ми тоді заходимо і забираємо результат, тобто заробіток може там, отримуватися за 2 дні, але для того, щоб зайти в цю позицію, ми можемо там тиждень-два ще вичікувати. І сумарно цей заробіток розкидається вже на 2 тижні. Ти робиш багато часу. Тому я вирішив знаходити кілька акцій одразу і відторговувати угоди по них. Тому там, от тільки що ви могли бачити, там є різні активи, різні акції, дуже короткі стопи я ставлю там по 0,5%, 1% максимум. Там є угода, де я забираю по 8% з одної угоди, тобто я образно можу там 2-3 мінуси там по відсотку зловити, це мінус 2-3%. І потім одна плюсова угода дає мені плюс 8%, там сумарно типу є якийсь чистий профіт. Це є мій результат. Також хочу нагадати, що всі свої угоди я транслюю в своєму закритому каналі, їх інші учасники цього каналу можуть повторювати. І от, до прикладу, угоду на $800, таку останню з якихось прикольних плюсових, ми теж відторговували по цьому каналу. Я сюди кидав скрін, все можете бачити. Ось так доносилась інфа, тобто я там в 21:56 кидаю, що можете закривати угоду, потім кидаю свій скріншот, підводжу підсумки, що ми забрали приблизно плюс 8%, ну і показую на скріншоті от кількість акцій, скільки я продав, по якій ціні, скільки забрав. Хочете торгувати разом зі мною, друге посилання в описі до цього відео, переходьте, долучайтесь. Ну а тепер поговоримо про те, як ви теж можете заробити гроші, як я вже казав, гарантовано і без жодного ризику. Вся суть заключається в тому, що ви можете просто отримати бонус від платформи, де от я торгую акціями і теж торгувати акціями самостійно. Треба відкрити рахунок за моїм посиланням. Посилання для реєстрації і відкриття рахунку ви знайдете в описі під цим відео. Там пише, от де я торгую акціями, і там є ссылка. Туди нажимаєте, відкриваєте рахунок. І після того, як рахунок відкрили, маєте його поповнити на визначену суму. Якщо поповнюєте від $500, вам нараховуються бонусом от такі от акції.
Кожна ця акція має свою ціну, але якась одна рандомна акція вам нарахується, це гарантовано. Якщо поповнюєте від 1000 доларів, вам нараховується гарантовано от такі от акції, які ви бачите тут. Якщо закидаєте від косаря, акції дорожчі. Якщо 500, теж нараховується, але просто дешевші акції. Все, що треба зробити, відкрити рахунок, закинути гроші і далі отримати бонус. Що робити з цією акцією? Можете її тримати, щоб вона виросла ще в ціні. Можете її хоч одразу продати, вивести ці гроші. В принципі, хто ж хоче, то і робить. Я особисто теж маю кілька таких акцій, але я з ними нічого не роблю. Я просто їх тримаю. Деякі в мене вже навіть виросли вдвічі, що є доволі прикольно. Подальші дії, які ми будемо більш активно розвиватися в саме спекуляціях і нарощувати довгостроковий портфель, тому що я бачу в цьому напрямку величезну перспективу. Такі угоди, як угоди по акціях Модерна, до прикладу, це ще раз доводять, що перспективи в цьому напрямку скажені, тому що цей ріст відбувся там буквально за десь, та я знаю, 2 тижні, ну 3 тижні. Я, може, посидів в тих акціях, ну, від моменту, як я їх купив, все, я вже заробив 3000 доларів, <laughs> при цьому нічого не робивши. А якби в мене було поза, там, не знаю, на 10 тисяч, це би було, типа, під шістерку доларів, якщо на 100, це 60 тисяч доларів. Оце я розумію життя. Хто хоче торгувати разом зі мною, друге посилання в описі під цим відео. Хто хоче отримати бонус, просто реєструйте, закидайте гроші і все. Якщо виникають труднощі з реєстрацією, там, поповненням рахунку, ну, напишіть мені в інстаграмі або в телеграмі, я допоможу. У мене є інструкція, я просто скину інструкцію, як що робити. Побачимось в наступному відео. Пока!